One, two, three.
Мене кинули на гроші.
Хочу спати, не хочу вставати.
Ой, так. Всім привіт! Мене звуть Віталіна, і я вас рада вітати в новому відео. Взагалі, я придумала новий формат, який називатиметься «Випадковостей влог», і сюди я вміщатиму все, що десь по дорозі загубилося, забулося, або те, чим я все-таки хочу поділитися. І в сьогоднішньому відео я розкажу всього потрошки. Я поділила його на такі маленькі рубрики. І почну, мабуть, із актуального, з того, що відбувається в Польщі. Зараз тут навис атмосферний циклон, який поширений по всій центральній Європі і особливо в нас, тобто із сторони гір, якраз тут, де Краків. От, і це просто 2 тижні безкінченних дощів. Постійно падає, дуже холодно. Того, що я читала, то воно ще буде тривати десь до четверга. А сьогодні маємо понеділок, і, якщо чесно, то вже трохи втомилася, бо жодного літа як такого немає, і я мушу щось придумати, щоб все-таки провести його класно, бо вже от половина липня, а я так практично ніде і не була. От. Але перше, що хочу розповісти, це про концерти. Я була на двох. Перший це був Candlelight. Ми ходили з моєю подружкою. Він особливий тим, що концерт відбувається в повній темноті, ввечері при свічках, але свічках штучних. І, до речі, не дивно, тому що якби вони були справжніми, то хтось би десь по дорозі загорівся. Бо, наприклад, в тій залі, де ми були, то вони були поставлені так, типу, в два ряди. От, і ти завжди, ну, там, типу, ти підходиш, там всі фотографувалися. Сам концерт дуже сподобався. Ми обрали Ханса Ціммера, взагалі репертуар там величезний, і там як і Людовіко Айнауді, і з Гаррі Поттера, і якісь Coldplay, Imagine Dragons, так, і був Ханс Ціммер. І ми собі подумали, нам сподобався список тих треків, які будуть представлені, і ми прям були в величезному захваті. Тут от залишаю кусочки і можете послухати з нами.
Так. Другий концерт — це, мабуть, було найбільше фіаско, і я думала, що мене кинули на гроші, от прям до останнього моменту. Тому що передісторія така. Я дуже хотіла на концерт в ботанічному саду. В Кракові він надзвичайно красивий, просторий, великий, і ціле літо там проводять різноманітні концерти, що не дивно. От, і я знайшла світлоконцерт. Це, мені здається, українці, тому що, ну, світло. От, і я купила квитки 14 квітня. Я не чекала, поки мені прийде підтвердження, я думала, що воно мені прийшло, і забула, бо концерт сам був в кінці червня, 25-го, здається. От, наступає 23 число. Ну, і я собі згадую, що я йду на концерт, а я взяла вихідний, і вже все було домовлено. Я дивлюся на свою скриньку, а квитків нема. Я така розхвилювалася. У мене проблеми з пам'яттю, і я дуже часто забуваю якісь штуки, і я подумала, що я собі нашифрувала, що купила квитки на концерт, ще й домовилася, тому що йшла не сама на нього, що, типу, що ми йдемо, що все заплановано. От, і я кажу до Віта, що дивись, така от ситуація, і походу кіна не буде. Ну, а я розстроїлась, бо, знаєте, то, що одне, коли сам собі нашифрував і, типу, там розчарувався, а інше, я ж людині сказала, я запланувала все і виділила час. От, він мені таки каже: ну, а ти ж маєш підтвердження про оплату? І я така: ну да. І він: ну, то давай, типу, підемо, буде концерт — добре, не буде концерт — друге добре. Ну, типу, ніхто нічого не втрачає, але заодно подивимось. І між тим Віт мені показав коментарі, типу, як відгуки. О. І відгуків було море. І там було, що, типу, кинули на гроші, там, не відправили квитки, туди-сюди. Що була якась жінка, яка в Варшаві писала, що вона прийшла в то місце, де мав проводитись захід, а там сказали, що ой, ви вибачте, ми не знаємо, що тут мало щось проводитись.
І я така накручена, думаю, яй-яй-яй. А в них ще й дуже, типу, дивно, тому що немає кол-центру, жодної гарячої лінії, куди зателефонувати. В інстаграмі у них чи 50, чи 80 тисяч підписників, точно не згадаю. І я думаю, блін, що робити? Ну, типу, я написала їм на електронку, але, ну, ми самі знаємо, типу, на електронці, поки там прочитається, навіть якщо дійсно би читалося в тому порядку, що приходить, типу, це би пройшло купа часу, бо я думаю, що я не одна така особлива. І в інстаграмі теж писати, типу, 80 тисяч підписників, ну альо. Я їм написала, і ви знаєте, що? Ну, чекай, я писала о 10-й, о 16-й, за 2 години до концерту я отримала квитки на електронну пошту. Було дуже стресово. Взагалі, сам концерт, ну, типу, був досить споко, <laughs> досить окей. Типу, мені сподобалось. Деякі мене розчулили так, що я плакала. І, ну, я сентиментальна, от, але прям коли... Бо то був Людовіко Айнауді і Фредерік Шопен. От, то на Людовіко Айнауді я плакала, але я думаю, що хто би не заграв, я б розплакалась, бо мене саме його музика чіпляє. Наступна рубрика – це нові звички. Я подивилася в свій час, який я проводжу в телефоні, і побачила, що це від 3 до 5 годин на день. І я собі думаю, боже мій, як можна 5 годин на день? Тобто, якщо враховувати, що я сплю 8, чекайте, 24 мінус 8, то буде тихенько 16 мінус... Ну, коротше, я 1/3 свого дня провожу в телефоні. Так, інколи я там шукаю якісь там натхнення, щось собі дивлюся, з кимось переписуюсь, плюс рідні в мене на відстані. Ну, але в більшості часу я тупо скролю. І там ж, ну, типу, в айфоні ж можна подивитися, в які ти години найбільше активний. І я помітила, що коли я сідаю щось їсти чи на щось чекаю, я постійно проводжу час в телефоні. Ну, умовно, я люблю довго їсти. Ну, мій сніданок триває десь хвилин 40, припустимо. От, і всі ці 40 хвилин я ставлю телефон, в мене є така підставочка прикольна, я ставлю і тупо скролю. От, і я вирішила, що це треба міняти. І я вирішила впровадити нову звичку, яку от вже Другий тиждень, а якщо точніше, 11-й день, <laughs> мені виходить це робити. Я почала під час сніданку читати книгу. Скажу чесно, коли я спробувала це вперше, мені було <laughs> звичайно складно книгу тримати. Ну, бо, типу, тут тарілка, тут чашка, тут книга. І я ж надивилася відео, і в відео її тримали, ну, типу, тако, типу, в розгорнутому, типу, цьому, так рукою. Мені так незручно. Я думаю, блін, я перше щось там помучилась собі, а потім думаю, а чого її не поставити поруч, ну, поруч і просто пригортати сторінки, собі притримувати легенько. І мені сподобалось. По-перше, я почала відчувати насичення, тому що я не відволікаюся, я не тупо втикаю, а я їм повільно, і тому насичення мені приходить швидше. Плюс до того я почала більше читати. Я дочитала «Купи собі той довбаний букет» і, чекайте, і почала читати нову. Я вже от в половині, ну, майже, і я просто в захваті. Ця звичка пішла мені на користь. Я навіть почала, коли, наприклад, їду в транспорті громадському, тому що мені їхати на роботу там 20 хвилин умовних, то я беру з собою і читаю. І в мене час зменшився до, ну, з того, що я дивилась останнє, то було 2 години 40 хвилин. Якщо раніше було 5, ну, я вважаю, що це просто прекрасно. От. Їдемо далі. Ще хотіла розказати про похід в Ікею. Я Ікею обожнюю. Колись, як не мала до неї доступу, я б там дивилася всякі відео, фотки, я прям пищала від неї. От, і треба було докупити всякі домашні штуки. Тому я вам зараз покажу міні-влог звідти і що я, власне, купила. Треба собі знайти тарілку. Я хочу таку, типу, я дуже великі, а я хочу таку трошки меншу середнього розміру. От, і тому тут є всякі прикольні. Мені сподобалась така. Отже, цей хол буде максимально швидким, але хочу поділитися, що ж я там такого притарабанила. Так, перше база, вішаки. Далі от такі от штуки для витирання поверхонь. Що тут ще? Подушка! Бо треба. Так. Ой, рушнички кухонні. One, two. Свічка. І знаєте, як вона пахне?
Як морозиво ванільне таке. Таке, боже, от в файних льодах є смак бурбон ваніль, якось так. Бурбонська ваніль. З додаванням алкоголю, коротше. І оце прям то саме. Дуже-дуже гарно пахне. І хочу, аби так пахло вдома. Далі постіль. Отака от бейсікова, бежева. І ще дзеркальце, щоб тако дивитися на себе. І такі от дві штуки, ні, не дві, їх там три. Такі дві штуки для чаю. І знову дві. Та три. <laughs> Три штуки для чаю. Ніж. Так. Я все-таки взяла ті, що показувала, і тарілка два штука. Красиві і середнього розміру. Все як я хотіла. Що тут є ще? Так, там гладильна дошка. І до неї такий цей чохол, щоб одягати. Бо дома зламалася і зламалася сушка, тому що з Юску там стоїть сушка. От, і що? І раз рушничок, два рушничок. А це рушнички для рук до ванної кімнати. От, і все. Наступна звичка, яку я намагаюсь впровадити в своє життя, але я ще не занадто послідовна в ній, це біг. Я намагалася бути послідовною, бігати постійно, але мені дуже складно себе перебороти, коли погана погода. Я розумію, що це просто відмазка, але вона для мене чогось вона дуже аргументована. Ну, я прям себе не ок почуваю, тому я, по-перше, перенесла оцей некомфорт на зал. Тобто, якщо на вулиці паде дощ, а в мене по графіку біг, то я йду бігати на доріжку. Це, звичайно, не зовсім те. Я на доріжці набагато швидше втомлююсь. Я не можу пробігти ту відстань, яку я біжу на дворі, і мені нудно, ну, бо картинка не змінюється. Але, як на мене, це краще, ніж нічого. Плюс я написала до чату GPT. Він мені склав план тренування, і я йому пояснила, типу, свою ціль, і ми з ним уже на кінці другого тижня, типу, в мене є два заняття, дві пробіжки на вулиці і одна пробіжка в залі. І я роблю так, що якщо, наприклад, ну, от в нас от 2 тижні дощі, і я сьогодні вперше вийшла за скільки, за 7 днів бігати на вулицю, то я просто беру ті заняття, що зал, або пишу до GPT, типу, бо в мене там, ну, переписка ж зберігається, і я йому пишу, що от дивися, типу, в нас паде дощ, і, типу, дай мені таку саму альтернативу для залу. Що я помітила? Перше, чим більш я послідовна, тим легше мені бігти ту саму відстань. Ну, тобто я починала знову з Пейсу 8:53. Типу, мені було дуже складно бігти. Ну, а візьміть до уваги, що звичайна людина ходить там з швидкістю 10. Ну, тобто, не сильно велика різниця. Зараз я от сьогодні пробігла, і я себе дуже комфортно почувала, тому що з того, що я читала, бігти треба так, щоб, типу, ти був чуть-чуть втомленим, але все рівно мав сили бігти. І я сьогодні вже пробігла з пейсом 7:07, і я прям раділа. Плюс моя середня швидкість збільшилась, тому що 5 кілометрів я пробігла за 26 хвилин. Ну, Strava мене привітала з моїм рекордом. Я, до речі, хочу знову почати бігати з біговим клубом, який тут в Кракові. Він називається Glue Running, його засновники поляки. От, я з ними була раз. І, до речі, з цього разу в мене є маленький відеофрагмент, тому...
Czyli dobiega tutaj i...
Мені взагалі дуже там сподобалось те, що там є... Господи, як воно називається? Оці пейси, типу, раніше в них було тільки до 6:30. Ну, мені 6:30 було складно бігти. Типу, я добігла, але під кінець мене прям так тух-тух-тух і дуже високий пульс. Ну, а я намагаюся тримати в другій пульсовій зоні. От, а зараз в них появилася сімка, і вони бігають оці лонг-рани в неділю кожну. То як буде погода і не буде роботи, то я піду з ними бігати, бо я прям радію. Плюс після того вони завжди йдуть в заклад. От, ми минулого разу були в Круш, от, і там дуже смачна випічка. Дуже випічка смачна і лимонад.
Це все?
Так. Я дуже дякую за те, що ви провели зі мною цей ранок. Зараз я біжу збиратися на роботу і потім сяду до монтажу цього відео. Я дуже дякую за те, що ви зі мною. Всіх люблю. Цьомаю і до зустрічі!